Сьогодні зранку мені пише чоловік і питає, чи цей гілкоріз ПКА 32 Лі, ось так він гарно працює, підходить для штанги. Чи є у нас штанги на 2 і на 2,5 метра? Так, є. Зараз покажу, і він підходить, бо каже, що багато є штанг, які не підходять, не підключаються саме до цієї моделі. Зараз ми вам презентуємо. Ось так виглядає штанга. Тут іде в наборі шлієчка, щоб ви могли її легко перенести або повісити в гаражі, на складі в себе. Відкривається вона і видвигається штанга аж на 2,5 метра. Дуже висока, і вона автоматично згортається. Тобто все зручно. Зараз підключимо, перевіримо. Так, ми одягнули гілкоріз ПК-32Лі. Ззаді в Крайсмані фіксатор, щоб гілкоріз на всякий случай не випав. Ну, хоча він хорошо сидить, бачите, тут голова регулюється під кожне положення і також є таке положення назад. Ну, це смотря як веточки ваші ростуть. Знизу ми підключили акумулятор і зараз увімкнемо. Працює, працює. Так що, друзі, рекомендую. Якщо у вас саме така пилка або гілкоріз, як її називають, вона підходить на цю штангу Крайсман.